Днями в центрі Будапешта віряни зібралися в храмі Пресвятої Діви Марії, аби помолитися за мир у рамках екуменічного богослужіння. Захід під назвою «Запали світло в нашій ночі» відбувся з нагоди третьої річниці початку війни в Україні. Марта Поповічне Палойта із Мукачева розповіла присутнім про загальну ситуацію на Закарпатті.
Egy ilyen félelem állapot van, és ráadásul amit megélünk, vagy amit én személy szerint talán a legerősebben megélek, hogy a közösségeink, amik jó közösségek voltak, amikben növekedés volt, már éppen elértük azt, hogy, hogy sok program van, egyre jobban megerősödtek az emberek, és, és ezek a, ezek a kis közösségek, és hogy ezek így szétrobbantak, ahogy nagyon sok család is szétrobbant, hogy minthogyha egy bomba hullott volna le a közösségeinkbe, és, és szanaszét repült mindenki.
У суспільстві можна відчути страх. Особисто я відчуваю те, що наші спільноти, які були дуже успішними, де можна було побачити, як вони розвиваються, де були різні програми. Всі ці маленькі зв'язки просто порушилися, так само, як роз'єдналося дуже багато родин. Це наче наслідок вибуху керованої бомби в серцях наших спільнот, через що людей розкидало в різні сторони. Днями я переглядала списки спільнот в релігійних громадах, і я бачу, що багато людей з тих списків відсутні.
Most valamelyik nap néztem a listáimat, az egyházközségi listát, hogy milyen kis csoportok voltak, vagy hogy kiket viszünk el majd az egyházközségi hétvégére, és hogy ő sincs, ő sincs, ő sincs, ő sincs.
І тоді у мене склалося таке враження, що навіть дві світові війни не завдали такого руйнівного впливу на рівні спільнот, як ця війна. Тоді залишилося більше людей і було якесь бачення майбутнього.
Azt fogalmaztam meg magamban, hogy igazából a két világháború sem végzett akkora pusztítást így közösségi szinten, mint, mint ez a háború.
Зараз ми молимося за те, щоб коли з людської точки зору перспективи не видно, то ми були спроможні побачити перспективу Всевишнього.
Tehát több ember maradt meg. Inkább volt jövő.
І щоб ми, люди, не втрачали надії, адже я вірю в те, що Господь підготував для нас шлях навіть там, де ми, люди, цього не бачимо.
Azért imádkozunk, hogy amikor emberi szempontból nem látszik a perspektíva, akkor ezt a fönti perspektívát mégiscsak lássuk, hogy, hogy ne veszítsük el a reményt, mert nagyon hiszem azt, hogy Istennek vannak útjai ott is, ahol mi emberileg már nem látjuk.
Організатори екуменічного заходу наголосили, важливо, щоб люди, які переживають воєнні будні, відчували, що про них пам'ятають і співчувають їм.
Három szervezetnek az együttműködésében jött létre ez a mai nagyon szép ökumenikus imádságos alkalom. Egyrészt a Jó, hogy vagy Életvédők Szövetsége, az Ökumenikus Segélyszervezet, akinek ugye a képviseletében föl is szólalt itt a kárpátaljai szolgálatnak a vezetője, és a Szent István Intézet, ezt képviseltem én.
Ця сьогоднішня екуменічна молитва реалізувалася за участі трьох організацій: Асоціація захисту життя «Добре, що ти є», Екуменічна служба допомоги, від якої до заходу долучився керівник відокремленого підрозділу служби в Україні, та Інститут Святого Іштвана, який представляла я.
Úgy gondoltuk, hogy három borzalmasan hosszú év telt el.
Пройшло три надзвичайно довгих роки, і у багатьох може виникнути відчуття, що хоча ми багато чуємо про жахливі події в сусідній країні з новин, але вже трохи втомилися.
Az embernek picit az az érzése, hogy ugyan sokat halljuk a hírekben azt, hogy mi történik a szomszédunkban, de egy picit, mintha már úgy belefásultak volna sokan, és azt éreztük, hogy keresztény emberként nem fáradhatunk el az imádságban.
Тому ми, будучи християнами, маємо показати, що ми не можемо втомитися в молитві та допомозі. З нагоди третьої річниці початку війни керівник відокремленого підрозділу Екуменічної служби допомоги в Україні Янош Геревич розповів про гуманітарну роботу організації. Він підкреслив, що за три роки війни в рамках найбільшої гуманітарної програми в історії Екуменічної служби допомоги було надано різного роду допомогу понад восьмистам тисячам біженців на суму п'ятдесят два мільйони доларів.
Sok esetben bizony Sebesült, beteg emberek voltak, rokkant emberek voltak, olyan emberek voltak, akik a kisgyerekeikkel menekültek, szinte semmi nélkül, és az első feladat az volt, hogy hát ellátni őket élelmiszerrel, ellátni őket higiéniai dolgokkal, információkat nyújtani, melegedő sátrat állítottunk fel, hogy tudjanak megmelegedni, és hát kialakítani valamilyen civilizált körülményeket addig, amíg a határátkelés nem vált sokkal könnyebbé.
Мова йде про допомогу хворим, старим, немічним, пораненим людям, родинам з маленькими дітьми, які фактично без нічого рятували себе та свої родини від війни. Першочергово ми мали забезпечити цих людей харчами, одягом, засобом гігієни, інформацією та місцями обігріву. Ми мали організувати цивілізовані умови для людей, поки перетин кордону не став легшим та організованішим. Разом з цим ми мали забезпечити всім необхідним близько двісті двадцять місць тимчасового перебування для ве пе о на Закарпатті. Це були садочки, школи та гуртожитки, де ми теж мали створити належні умови для проживання.
Utána, vagy mellette az volt a feladatunk, hogy a Kárpátalján körülbelül kétszázhúsz
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в ранкові години Росія розпочала повномасштабний наступ на Україну. Світ миттєво змінився. Мільйони українців, рятуючись від бойових дій, були змушені покинути свої домівки в північних, східних, південних і центральних регіонах країни. З того часу Угорщина надає особливу підтримку як біженцям з України, які прибувають на її територію, так і тим, хто залишився вдома. Як говорить відомий вислів, друг пізнається в біді, і це зараз підтверджується на практиці.